2 роки підготовки. В 0 годин 24 лютого 2022 року ми відімкнулись від енергомережі з Росією і Білорусією. В 4:20 почалось повномасштабне вторгнення. Вже зранку ми прийняли рішення ніколи не повертатись назад до російської мережі. Це було, до речі, від'єднання експериментальне на 3 дні. Ми мали довести нашим європейським партнерам, що ми можемо виживати в ізольованому, так званому ізольованому режимі. І ми мали протриматись 3 зимових дні. Потім мав бути другий етап, 3 літніх дні літом, але ми прийняли рішення не повертатись до Росії, до енергомережі Росії в перший же день, і з перших днів звернулись до європейських партнерів про можливість доєднання. Україна доєдналась до Європи буквально за тижні, і сьогодні ми є повноправним членом європейської мережі ЕНТО-СІ енергетичної з правом голосу. Ми маємо можливість 2,1 гігавата експорту і імпорту, плюс додатково до цього ще додаткові можливості є і по аварійній так званій підтримці. Тобто сьогодні Україна повністю інтегрована в Європу в сенсі електроенергетики. Попри війну, ми перейшли повністю на газ власного видобутку. Це теж був наш політичний і принциповий вибір – проходити і користуватись лише власним газом або залучати газ від Європи. Ми не брали газ з Росії і коли завершилась угода, фактично не продовжували жодних перемовин, жодних у нас навіть намірів продовжувати якусь співпрацю з Росією в частині транзиту газу не було. Сьогодні ми виживаємо на власному газу, ми доімпортовуємо необхідну кількість газу від наших європейських партнерів, і наша система проходить цю складну зиму, воєнну зиму абсолютно спокійно, збалансовано.